Вони завжди жили тут, на півночі Норвегії, у горах, фьордах, лісах чи навіть морях, ще задовго до того, як у цих місцях з'явилися люди. Дехто вважає, що у них три голови, інші запевняють, що дві. Але більшість упевнені, у тролів на плечах тільки одна голова. Багато хто боїться тролів, бо думає, що вони погані. Але тролі, як і люди, бувають добрі, злі, розумні і не дуже. Казки про лісових чоловічків уславили Норвегію на весь світ. Але норвежці на цьому не зупинились і рушили далі, туди, де до них ніхто не бував. Як Фрітьоф Нансен понад 1000 днів дрейфував на крижині, аби відкрити країну льодяного жаху. А Тур Геєрдал підкорив Тихий океан на маленькому плоту. Між вигадкою та реальністю ми перетнемо Норвегію з півночі на південь і дізнаємось, чого боялись легендарні вікінги, якою кашкою люблять поласувати тролі, та що зробити, аби казка стала реальністю.
Возможно, были когда-то тролли, и мы находимся, собственно, на холме троллей.
За переказами, тут у камінні застигла найсправжнісінька родина тролів – волохатих, страшних, здоровецьких і зовсім малесеньких. Головне – добре придивитися.
Многие тролли настолько древние, что не знают свой возраст, и у них начинает расти мох на голове. Вот мы можем, кстати, и посмотреть различные камни с мхом.
Багато століть тому тут вирувало життя. Тролі час від часу виходили з лісу і крали маленьких дітей. Люди вирішили помститися кровожерливим істотам і виманили їх з лісу. Щойно перші промені сонця торкнулися їхньої шкіри, потвори скам'яніли. Відтоді і стоять тут.
Так как тролли, они были такими, можно сказать, вредителями, они часто крали детей, съедали их, и люди таким образом хотели с ними расквитаться.
Всесвітньо відома родина тролів.
И они себя часто называли «два маленькие тролля, живущие на холме».
Геній із вдачею дитини жив ніби в казці.
А Григ говорил: «Спокойной ночи, тролль, спокойной ночи, поросенок», и ложился спать.
І як норвежці задобрюють злих лісових істот.
Цей десерт зазвичай залишають маленьким помічникам Санта-Клауса і тролям.
Рецепт справжньої трольської каші. Пагорб тролів облюбував найвідоміший норвезький композитор Едвард Гріг. Тут він поселився разом зі своєю дружиною Ніною. Так у Бергені з'явилася справжня родина тролів.
Эдвард и Нина были очень маленького роста. Эдвард был 1,52 м, Нина была чуть-чуть его повыше, буквально на 2 сантиметра. И они себя часто называли «два маленькие тролля, живущие на холме».
Свої найвідоміші композиції Едвард Гріг створив саме у цьому будинку. Тут усе ніби з казки: засніжені гори, прозоре озеро, дрімучі ліси. Та й сам композитор свято вірив в існування героїв норвезького фольклору.
Один раз в гости к ним пришла одна из дочерей друзей Эдварда Грига и спросила его: «Ты живешь на холме троллей, есть ли у тебя тролль, собственно, в доме?» Он сказал: «Нет». Ну и она ему в следующий раз, когда я посетила Трольхауген, принесла вот эту игрушку. Да, и вот она с тех пор стала его талисманом.
Окрім троля, Едвард Гріг тримав на нічному столику поросятко і жабку. І щовечора, лягаючи у ліжко, уже дорослий чоловік по черзі бажав усім іграшкам доброї ночі.
Происходило это приблизительно следующим образом. А Григ говорил: «Спокойной ночи, тролль, спокойной ночи, поросенок», и ложился спать.
Геній із вдачею дитини жив ніби в казці. У його сонатах усе було можливо: і бурхливе життя у печері гірського короля, і казковий ранок у норвезьких горах.
Едвард Гріг не лише створював казкових персонажів, а й вірив, що всі вони живуть поряд із ним. Композитор навіть просив у них допомоги. Ця жабка була свідком усіх його виступів.
Перед тем, как выходить на сцену, он потирал этой лягушке спинку на удачу и таким образом, можно сказать, успокаивался.
У вітальні, як і належить казковому композитору, поруч зі світлинами родичів та друзів зображення найвідоміших у Норвегії тролів.
На этом рисунке мы видим жильца озера Нёккена, специфического тролля, который, когда выходит на сушу, превращается в белую лошадь. Таким образом он заманивает людей и, возвращаясь в озеро, естественно, люди тонут, погибают. То есть тролли по своей сущности зловещие.
Аби лісові істоти були прихильніші до людей, у Норвегії на святвечір обов'язково готують кашку для троля.
Цю кашу інколи готують з рису. Ми ж сьогодні візьмемо перлову крупу. Її вже попередньо зварили і дали охолонути. Змішуємо перловку із збитими вершками. Усе це поливаємо ягідним сиропом. Це дуже смачно. І прикрашаємо сушеними квіточками.
За норвезькими повір'ями, якщо тролю сподобається страва, він обов'язково залишить у порожній тарілці подарунок. Тож на святковий стіл готують кілька різновидів каші, щоб лісовий чоловічок мав вибір.
Ця страва готується з борошна і збитих із цукром вершків. Ставимо вершки на маленький вогонь і швидко помішуємо. Обов'язково вручну. Засипаємо борошно ось так. І знову помішуємо, щоб не було грудок. Додаємо молока, воно має бути тепле. Поливаємо все це медом і ягідним сиропом. Прикрашаємо квіточками. Таку кашку тролі ой як люблять.
Трібоу уже багато років живе за законами вікінгів. У садибі все як сотні років тому. Ось місце чоботаря, а ось зброяра. А тут ткали вітрила для найшвидших кораблів того часу – дракарів.
Бачите, яке у нього днище? Ця незвична форма дозволяла йому легко розбивати високі хвилі, миттєво набирати шаленої швидкості і без якихось складнощів перетинати цілі океани. Вони, до речі, доходили і до вашої Київської Русі.
Чоловіків у таких шоломах боялися всі, від Англії до Німеччини. Тут навіть подейкували, що вікінги безсмертні, адже ці норвезькі воїни без страху кидались у бій. Тепер вождь вікінгів веде мирне життя у своїй садибі музеї. Скарби буквально самі йдуть до рук сучасного вікінга разом із багатотисячними туристами.
Наш головний бог – це Одін. Ми звертаємося до нього по будь-яку пораду. Фрея – це богиня краси, а Фрейр – це бог плодючості та чоловічої сили. Ну ви розумієте, що я маю на увазі.
Життя по-королівськи. Як гуляли норвезькі вельможі.
Королі любили і вино, і пиво, і усякі лікери.
Де тримали ворогів держави. І яку таємницю захищає примара королівського замку.
Ось так підходить і заглядає людині прямо в обличчя.
Кров вікінгів і сьогодні тече у жилах норвежців, але тепер вони воюють за розвиток своєї держави. За якістю соціального життя Норвегія цьогоріч посіла перше місце у світі. Символ столиці Норвегії Осло – тигриця. Вона уособлює усю воїнську міць норвезького характеру. Пам'ятник граціозному хижаку встановили просто біля центрального вокзалу, аби кожен із приїжджих міг випробувати себе на міцність духу. За повір'ям, якщо покласти руку до пащі гігантської кішки або ж вхопити за хвоста, удача ніколи не покидатиме вас, адже вона любить сміливців.
Вітаю вас у королівському замку в Осло. Цій споруді вже 700 років, але вона й досі відіграє важливу роль в житті країни.
Це перша споруда у Норвегії, побудована із каміння і цегли. Її звели за наказом короля Хокона V у 13 столітті. Фортеця витримала не одну навалу ворогів, але згоріла від удару блискавки у середньовіччі. Замок відбудували, і відтоді королівська родина використовувала це приміщення для прийому офіційних делегацій.
Ось такий собі кухлик для пива. Ця кришечка необхідна для того, щоб мухи і мошки не потрапляли всередину. Королі у нас не дуже розбиралися в напоях, пили все і багато. І пиво, і вино, і різні лікери.
Найбільше своєю любов'ю до випивки прославився король Крістіан. У цій залі чи не щодня гуляли, бенкетували, але для монарха вони завжди закінчувались однаково.
Після ситної вечері, яку він запивав неймовірною кількістю алкоголю, король просто вирубався. І тут стояли спеціальні носилки, на яких прислуга доправляла його одразу до ліжка.
Сьогодні королівська родина збирає бенкети ось у цій залі. Тут і досі все відбувається за давніми традиціями. Коли вже збираються всі гості, заходить родина монарха і займає своє місце біля престолу. Останнім на трон сідає король.
Звичайно, спочатку наповнюють тарілку короля, а потім усіх інших, відповідно до рангу. Коли монарх закінчив свою трапезу, всі інші також мають покласти прибори. Тут найвідомішим став король Олаф V. Він дуже швидко їв, і більшість вельмож навіть не встигали отримати свою порцію страви, як монарх уже складав зброю.
У підвалі замку була в'язниця. Тут утримували найнебезпечніших злочинців. В основному це були люди, яких запідозрили у шпигунстві чи зраді монарха. Це типова камера для таких злочинців. Улітку у цьому приміщенні було дуже душно, а взимку більшість ув'язнених просто замерзали на смерть.
Також у такі камери кидали жінок, яких підозрювали у відомстві. У часи інквізиції через ці грати пройшли десятки тисяч жінок.
На вході у підземелля сидів скарбник. Сюди населення королівства Норвегії приходило сплачувати податки. Зазвичай підвал був ущент заповнений харчами, але 1370 рік спустошив усі запаси. Голодувало не тільки місцеве населення, а й королівська родина. Від недоїдання померла найулюбленіша фройлян королеви. Її привід і досі блукає замком.
Туристи розповідають, що вона з'являється у тому кутку і так пропливає над підлогою, підходить до людини і дивиться просто у вічі. Вона завжди в такому довгому чепчику, через це ми прозвали її чепчиковим привидом.
Сьогодні королівська родина дуже рідко з'являється у стінах цього замку. Тут приймають лише високопоставлені делегації. Домівка сучасної королеви Соні стоїть просто у центрі Осло. Біля входу і вдень, і вночі чергує почесна варта. На відміну від лондонських охоронців королеви, ці воїни вільно спілкуються із туристами, радо позують у кадрі і показують дорогу до історичних пам'яток. Усю серйозність бойової підготовки варти можна побачити щодня рівно о 14 годині. Зміна вартових – це традиція, яка збереглася від часів монархічного правління. Тут усе як було сотні років тому: одяг, зброя, головні убори. Здається, ніби ви знову опинились у середньовічній Норвегії. Країна крижаного жаху. Як Фрітьоф Нансен підкорив Північний полюс. А Тур Гейєрдал – Тихий океан.
Тур Хейердал и его команда встретили на своем пути самую огромную рыбу в мире.
Норвезький герой, який обернув казку на реальність.
И он верит в то, что люди, в принципе, могли путешествовать и пересекать океаны до Колумбуса и до огромных кораблей. То есть на каких-то просто маленьких плотах.
Увесь світ знав про існування країни вічної мерзлоти. Сотні сміливців намагались допливти до неї, але їхні шхуни тонули, розбиваючись об льодові скелі. Про істот, які там живуть, складали неймовірні казки і легенди. Побачити на власні очі казкову країну з льоду вирішив норвезький дослідник Фрітьоф Нансен. Він ретельно готувався до експедиції. Проект його судна не мав аналогів. Виготовлений із дерева корабель, що здатен витримати тиск багатотонної крижини. За його планом, це судно повинно було вмерзнути в лід і дрейфом дістатися північного полюсу. Підготовка до цієї експедиції стала національною ідеєю Норвегії. Половину суми, необхідної для експедиції, дав парламент країни. Інші витрати покрили субсидії інвесторів. Підготовка тривала 3 роки. З-поміж 600 претендентів Нансен обрав лише 13. З кожним він підписав контракт, який закінчувався декларацією лояльності. Я урочисто присягаю своїми гідністю і честю протягом усього рейсу беззастережно коритися начальникові експедиції та решті керівників і пунктуально виконувати усі накази, а також своєю старанністю і наполегливістю всіляко сприяти досягненню успіху.
Усі члени команди на борту Фрама жили в однакових умовах. Центром була кают-компанія. Довкола неї розташувалися чотири індивідуальні каюти командного складу і дві рядового. Для збереження тепла в кімнатах розробники корабля навіть відмовилися від ілюмінаторів. Тож усе, що відбувалось за бортом, можна було побачити тільки з палуби. У каютах чутно було лише рипіння льоду та голоси морських тварин. Вони й досі жахають туристів музею Фрама. Коли корабель обмерз, команді залишалося тільки покластися на течію. Від людей уже мало що залежало. Через 2 роки Нансен зрозумів, що течія проходить не так близько до північного полюсу, як йому хотілося. І тоді, запрягши собак у сани, він разом із одним із найбільш витривалих членів експедиції вирушив до північного центру земної кулі. Але зазнав поразки і повернувся на корабель. Незабаром вони дісталися землі Франца Йосифа, де вирішили перезимувати.
Лежати в обледенілому спальному мішку, відігріваючи теплом тіла замерзлі одяг та взуття, і одночасно робити обчислення, гортаючи задерев'янілими пальцями таблиці логарифмів, навіть коли було порівняно тепло, мінус 30 градусів за Цельсієм, заняття це не надто приємне.
Через півроку Нансен зійшов на норвезьку землю абсолютним переможцем. Він найближче з усіх мореплавців підійшов до північного полюса. Його дослідження буквально перевернули океанологію. З євразійської сторони у приполярному районі не суша, а глибокий вкритий льодом океан. Він повірив наскельним написам.
И он верит в то, что люди, в принципе, могли путешествовать и пересекать океаны до Колумбуса.
І вирушив у смертельно небезпечну подорож.
Просто движением хвоста она могла бы разбить весь плот, просто вдребезги.
Чоловік, який понад усе боявся води. Як Тур Гейєрдал підкорив Тихий океан на маленькому плоту. Одного дня, коли місяць наблизився до землі, на острів висадилися білі боги. Головним у них був славний воїн Кон-Тікі. Ці люди, за місцевими переказами, і заснували поселення на островах Полінезії та започаткували місцеву культуру.
Тур Геєрдал вивчив усі деталі цієї міфічної історії. Малюнки у місцевих печерах до дрібниць розказували, як білі боги висадилися на острови. Дослідник побачив, що полінезійська казка не така вже і вигадка. Наскальні зображення плоту, на якому прибули люди, він обертає на креслення і береться до будівництва.
В чем заключался весь секрет этого плота, что 5 или 6 вот этих бревен, которые он использовал, были сделаны из пробкового дерева. Это самое легкое дерево, получается, самый легкий материал, который ты можешь найти. И все говорили, что этот материал, он абсорбирует, он впитывает воду моментально, и вы сразу же потонете через несколько дней.
Сміливість Тура Геєрдала і досі викликає захват у всіх відвідувачів музею. Ось цей маленький пліт, на якому п'ятеро людей 101 день боролися з хвилями Тихого океану.
Вот это была их, получается, это кухня, можно так сказать. Это маленькая кабинка, там, где они спали постоянно. Они проводили практически все свое время в сидячем или лежачем положении.
Усю дорогу вони харчувалися рибою, якої у середині минулого століття був повний океан у прямому значенні слова. Сміливці виловлювали її просто руками, а ось летюча риба сама вистрибувала на пліт.
Тур Хейердал и его команда встретили на своем пути самую огромную рыбу в мире. Это китовая акула. Просто движением хвоста она могла бы разбить весь плот, просто вдребезги.
Коли Геєрдал ступив на землю, світ зрозумів: у кожній казці є частка правди, головне у неї вірити. Загадкові пророцтва майя, які віщують кінець світу уже в 2012 році, не давали спокою норвезькому вченому. За легендами, їх також привезли боги з інших світів. Підозра упала на єгиптян, які на той час уже були дуже розвиненою нацією. Тур Геєрдал збирає наступну експедицію.
Он делает в этот раз не из пробкового дерева, но из папируса. Это тонкий папирус, который был использован и сжат канатами, можно так сказать, в такие купы. Намного больше кабина, намного больше весь корабль, чем Контики.
На такому судні Тур Геєрдал збирається перетнути Атлантичний океан від Єгипту до Мексики. На борт він навмисно бере людей різних рас, політичних поглядів та релігій, аби показати усьому світові, якщо усі ці люди можуть уживатися на такій маленькій площі, то чому ж їм бракує місця на великій планеті?
Він досягає омріяних берегів з другої спроби і одразу ж починає готуватись до наступної експедиції. Цього разу мореплавець доводить існування торговельних зв'язків між Месопотамією та Пакистаном. Човен Тигрис був найдосконалішим з його творінь, але він спалює його у знак протесту проти воєн, які почалися поблизу Червоного моря.
И он сжигает этот огромный плот, который является очень важным историческим артефактом. И съемки, которые происходили, они тоже снимали все это на видеокамеру. И видеть эти лица, которые они видят, можно так сказать, свое дитя, которое они построили голыми руками, видеть это, как они его сжигают, это чуть ли не слезы на глазах у этих здоровых мужчин.
Від знаменитого судна залишилося тільки обгоріле весло та кілька особистих речей відчайдуха. Але вони нагадують усім відвідувачам музею, що інколи варто відмовитися від своєї казкової мрії заради мирної реальності. Країна казкарів і мрійників, які вже багато років не втомлюються дивувати світ новими відкриттями. Норвегія цінує своїх винахідників і знає, як продати світові досягнення своєї нації. Тут кожна казка може стати реальністю, якщо у неї вірити усім серцем і важко працювати. Нам, українцям, є чого у них повчитися.